Всім привіт, колеги! Хочу поділитися невеличким лайфхаком. Можливо, це стандартна процедура, але для новачків вона може бути цікавою і корисною. Мова йде саме про зовнішній вигляд цих фасадів. Як бачите, текстура повторюється, і в реальності хотілося б її покращити і в ідеалі розташувати ці фасади так, щоб після розпиловки ця текстура була продовженням. А як це зробити в візуальній частині? Можливо, є інші способи, звичайно, я не претендую на якісь десять з десяти балів, але покажу той спосіб, який мені відомий. Він дуже простий. Ну, я просто скопіював модулі, далі їх треба розбити. Розбиваємо ці групи і дивіться, фасади в нас все ще є групами. І в цьому меню немає можливості працювати з текстурою. Навіть якщо ми зайдемо всередину групи, все одно не буде того меню, яке з'являється після розбиття. Дивіться, ми розбили, заходимо правою кнопкою, з'являється меню текстура і положення. Ось на цьому фасаді його немає. Розбиваємо, знову натискаємо правою, з'являється положення. Ну і так само інші всі розбиваємо, розбиваємо, розбиваємо. Ось. Розбили. А, і натискаємо правою клавішою, з'являється ось така текстура нашого листа Д С П. І, наприклад, беремо, орієнтуємось по якійсь точці, прив'язуємось, просто натискаємо Enter. Так само беремо верхній фасад і прив'язуємо знову в тому ж самому місці. Натискаємо Enter. Ось, як бачите, вже видно візуально, що це продовження текстури, ті ж самі. І продовжуємо цю операцію з наступними фасадами.
Текстура, положення. Ну, і як бачите, розмір текстури нам дозволяє тут прив'язуватись до однієї точки. Можна прив'язуватись будь-якою точкою до якогось іншого кута. Ось, бачите, про що я вам хотів показати. А тут текстура, видно, що вона перерізана, її теж треба налаштувати положення. Давайте тепер на іншому модулі прив'яжемось до нижнього кута. Enter. Текстура положення. Enter. Текстура положення. Де воно? Ось. Enter. І останнє. Текстура положення. Enter. Ну, що я бачу? Що фасади верхні є продовженням нижніх. Далі вже як там замовляти цю послугу, це, це через менеджера. Наскільки мені відомо, ще не пробував. Ну і групуємо назад. У мене гаряча клавіша контрол G на групування. Створюємо групи, змінюємо їх назву і знову заносимо в наші модулі. Таким чином ці фасади будуть на візуалізацію, особливо якщо ви робите рендер, ну, будуть виглядати на порядок краще. Всім дякую, пишіть коментарі. Можливо, щось не так, можете поправити і показати, як ви, який спосіб ви знаєте.